Вітаю всіх на каналі Погляд на події. Два місяці тому я придбав собі новий смартфон. Це POCO X шість Pro п'ять G. Сьогодні хочу вам розповісти про плюси та мінуси даної моделі смартфону. Зовнішній вигляд та матеріали корпусу. У мене цей девайс сірого кольору. Я свідомо обрав цей колір, пізніше розповім чому. Ще є чорний та жовтий кольори. Жовтий під екошкіру, а про чорний я перед покупкою чув, що надзвичайно швидко забруднюється. Матеріали корпусу – пластик, рама з пластику, задня стінка теж з пластику. Користуватись без чохла складно, адже смартфон слизький. До речі, сім-лоток на дві сім-картки. Карту пам'яті не підтримує. Комплектація. Xiaomi надзвичайно щедрі, адже вклали у коробку, окрім смартфону, не лише кабель для зарядки, як Apple, Samsung та Google, а ще й блок на шістдесят сім ват, чохол, до речі, не прозорий силіконовий, як раніше, а сіро-зелений, який не стане брудним та коричневим, як силіконовий, та голку для діставання сім-лотка. Дякую, Xiaomi. Єдиний мінус для мене це те, що кабель ю ес бі сі ю ес бі ей, блок теж на ю ес бі ей. Набагато краще, якби кабель був на ю ес бі сі ю ес бі сі, а блок на ю ес бі сі. Екран. З екраном при користуванні смартфоном ми взаємодіємо найбільше. Екран AMOLED шість і шістдесят сім дюймів, частота оновлення сто двадцять герц. Користування комфортне, шиму майже немає. Особисто я не відчуваю. Він мінімальний. шість і шістдесят сім дюймів – достатній розмір екрану для користування. сто двадцять герц надзвичайно зручно, всі анімації надзвичайно плавні. Мій попередній смартфон мав лише дев'яносто герц, я не міг цим користуватися. Тут все інакше, зручно, добре. Екран чудовий, але хто має проблеми з шим, напевно, не зможе користуватися цим смартфоном. Але особисто мені цей екран дуже подобається, порівняно з ай пі ес це небо та земля. Щільність пікселів чотириста сорок шість пікселів на дюйм. Дисплей Corning Gorilla Glass п'ять захищений. Пікова яскравість тисяча вісімсот ніт. Екран достатньо яскравий. У мене увімкнена автояскравість. Мені цього достатньо. Камери. Основна камера на шістдесят чотири ампери, інші камери на вісім ампер та макро на два ампера. Сенсор від OmniVision, який є трохи застарілими, але це ж бюджетний смартфон. Його фото та відео потужностей звичайному користувачу буде достатньо.
Всі попередні відео на цьому каналі були зняті саме на нього. Перегляньте їх, будь ласка, тоді ви зможете оцінити його відео можливості. Не звертайте уваги на те, що відео стають чорно-білими. Це після монтування у V N. Я вже знаю, як це виправити, і більше такого не повториться. Ось приклади фото. Смартфон справляється чудово. Фото виходять на хорошому рівні, особисто мені цього достатньо. Для зйомки відео це хороший смартфон. Підтримує запис у сімсот двадцять тридцять кадрів на секунду, Full H D тридцять кадрів та шістдесят кадрів, чотири К двадцять чотири кадри та тридцять кадрів. Також підтримує H D R десять плюс. Фронтальна камера на шістнадцять ампер теж хороша, фото виходять немильні, нормальної якості. Також цей смартфон має стабілізацію, тобто можна знімати відео в русі. Звук. Має два чудових динаміки, підтримує Dolby Atmos. Мікрофони теж непогані, їхню якість ви можете оцінити, переглянувши відео на моєму каналі та вирішити, чи влаштовує вас. Poco вибухає? Так, це правда. Poco X три Pro справді вибухав. Його процесор Snapdragon. При використанні на зарядці він перегрівався. У нових Poco серії X шість Pro Xiaomi все виправили. Зачепивши цю тему, розповім про процесор. У Xiaomi X шість Pro стоїть чип MediaTek Dimensity вісім тисяч триста Ultra. Це досить потужний процесор. Тягне P U B Mobile у стабільних шістдесят F P S, Car Parking Multiplayer теж. Без лагів, фрізів. Інколи є мікрофрізи, але це невелика проблема. Особисто для мене, адже мій попередній смартфон у Oukitel W P вісім. Відео на нашому каналі я монтую саме на цьому смартфоні. В V N все йде добре, відео монтується прекрасно. Адже цей смартфон має ще й потужне графічне ядро Mali G шістсот п'ятнадцять. Мої потреби така потужність задовольняє, тому я й обрав саме цей пристрій. Пам'ять. Є два варіанти: вісім гігабайт оперативки та двісті п'ятдесят шість гігабайт основної пам'яті, або дванадцять гігабайт оперативки та п'ятсот дванадцять гігабайт основної пам'яті. Тип оперативної пам'яті стандарту L P D D R п'ять X, основна пам'ять U F S чотири нуль. Мій варіант вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт основної пам'яті.
Пам'ять швидка, розмір достатній. Плюси, які я бачу. Ще плюсом є чотирнадцятий Android на борту та сканер відбитків пальців в екрані, тобто підекранний. Висновки. На мою думку, це чудовий смартфон з потужним процесором, хорошою камерою та комфортним для користування екраном. Я раджу цей смартфон тим, у кого такі ж самі потреби, як у мене. Але чотирнадцять тисяч гривень за такий смартфон – це забагато. Два місяці тому, коли я купував цей смартфон, я брав його за одинадцять тисяч двісті шістдесят сім гривень на електроні. Наразі його ціна там одинадцять тисяч вісімсот чотири гривні, але немає в наявності. Ви можете скористатись сайтами Hotline або є-каталог. Але вирішити вам, купувати чи не купувати. А я розповів вам про плюси та мінуси даної моделі смартфону. Бережіть себе і до скорої зустрічі!